Мої вітання в ефірі. Програма «Обласна рада. Тижневий огляд», подивившись яку ви безперечно дізнаєтесь про найцікавіші події у житті регіону. В студії для вас працює ведуча Ольга Міщук. Отож, увага сьогодні в програмі. Офіційний візит польських гостей. Президія напередодні сесії обласної ради. Народні сходи у Любашівському районі. Іллічівську 40 років. Одеську область з офіційним візитом відвідала делегація Сеймика Мазовецького воєводства Республіка Польща. У рамках зазначеного візиту з гостями зустрілися голова Одеської обласної ради Микола Пундик та заступник голови Одеської обласної державної адміністрації Олександр Малін. Сторони обговорили питання щодо провадження взаємовигідного двостороннього співробітництва між нашим регіоном та Мазовецьким воєводством. Фундаментом міжнародного співробітництва між Україною та Польщею є сприяння на міжрегіональному рівні. Договір про співробітництво між Одеською обласною радою та Сеймиком Мазовецького воєводства було підписано у Варшаві у червні минулого року. Таким чином, нинішній приїзд польської делегації є візитом відповіддю. Мета поїздки – наповнити попередні домовленості конкретними проектами і справами. Посприяти благому починання повинна і участь поляків у міжнародному інвестиційному форумі, який всі дні проходить у Південній Пальмірі.
Nie chcę uprzedzać faktów.
Ключем до нашого розвитку є економічне співробітництво. Зараз я не хотів би забігати наперед, але ми запропонуємо конкретні дії. Якщо буде зацікавленість з українського боку, то незабаром приїдемо сюди з представниками підприємств Мазовецького воєводства.
W zakresie
Високий гість висловив надію, що на майбутньому саміті Східного партнерства, він пройде у Вільнюсі в листопаді поточного року, буде підписано угоду про асоціацію України з Європейським Союзом. Як зазначив Томаш Кухарський, Польщі знадобилося 12 років від підписання подібного документа до повноцінного членства в ЄС. Однак цей напрямок діяльності став потужним поштовхом для розвитку країни.
Ментально, исторически мы очень близки, и поэтому нам опыт Польши очень важен, очень интересен. И, ну, пути развития Польши для нас тоже, понимаете, вот в середине 80-х мы были примерно на одном уровне развития, да, и по большому счету и откровенно, где Польша, а где мы. Поэтому вот этот вот путь, как они прошли, и учитывая И понимая их ошибки, не повторять бы эти ошибки и как можно быстрее пройти этот же путь.
В Польше с большим интересом следят за тем, что происходит в Украине. Украинский народ – это наши славянские братья. Думаю, пришло время для позитивного общего будущего в объединенной Европе.
Втім, як зазначив ще один учасник офіційної зустрічі, заступник губернатора Олександр Малін, наших співвітчизників цікавить не тільки позитивний, але й негативний досвід євроінтеграції, особливо в умовах світової фінансової кризи. Обговорювалося й багато інших тем: майбутній ювілей 10 років роботи польського консульства в Одесі, можливості молодіжного обміну і, звичайно ж, досвід реформи місцевого самоврядування, успішно проведений в Польщі в 90-х роках минулого століття. Чергова сесія Одеської обласної ради запланована на 24 квітня. Отож традиційно напередодні народні обранці збираються на президію, аби востаннє обговорити питання порядку денного пленарного засідання. На порядок денний президії обласної ради було винесено два питання. Першим пунктом підбили підсумки осінньо-зимового опалювального сезону. Так, за словами чиновників, проблемних ситуацій виникало небагато.
Через відсутність відповідного фінансування в амбулаторно-лікувальному закладі села Раухівка Березівського району встановлення нового котла було вирішено лише наприкінці жовтня 2012 року. У загальноосвітній школі 1-3 ступенів села Троїцьке Біляївського району монтаж котельного обладнання було завершено лише 15 листопада 2012 року. У загальноосвітній школі 1-3 ступенів у селі Секретарівське Біляївського району роботи з газифікації були завершені лише 1 листопада 2012 року.
Після докладу та відповіді на єдине запитання, яке поставив депутат Віктор Волков, перейшли до порядку денного майбутньої сесії.
Главный вопрос – это отчет о выполнении бюджета и социально-экономических программ за прошлый год. Вот, главные вопросы – это изменения к программам, ныне действующим программам, изменения, ну, это просто-напросто меняются статьи финансирования.
Також стало відомо, що порядок денний пленарного засідання дещо змінився.
Принято на согласительном совете решение о, скажем так, о внесении в повестку дня вопроса о недопущении проявлений там, разжигания межнациональной розни, в том числе использования нацистской символики на территории Одесской области.
Микола Пундик повідомив, що в ході засідання погоджувальної комісії було прийнято рішення щодо офіційної реєстрації на пленарному засіданні депутатської групи «Куяльник». Вона створюється з метою контролю реалізації програми щодо збереження та розвитку знаменитого лиману.
Один из, я считаю, очень важных вопросов – это создание неполитического объединения, неполитической группы «Куяльник» в недрах депутатского корпуса областного совета.
На сьогодні своє бажання увійти до групи виявили 8 депутатів, обраних від партії регіонів, Народної партії, «Батьківщини» та КПУ, а також особисто голова облради Микола Пундик.
Тривають народні зібрання, присвячені черговому етапу програми «Народний бюджет». Одне з таких пройшло на території Зеленогірської селищної ради Любашівського району. Почесним гостем заходу став голова Одеської обласної ради Микола Пундик. Зеленогірський будинок культури, в якому проходили збори місцевої громади, досить міцне і добре сплановане приміщення. Однак у просторому залі панувала квітнева вогкість, через яку більшість учасників заходу залишалася у верхньому одязі. Втім, фінансування за проектом «Народний бюджет» вже дозволило замінити вікна на фасаді будівлі, а в найближчі дні тут планують підключити новий опалювальний котел. Але навіть зараз місцеві жителі проявили значну активність. Прийшли навіть представники сусідніх сільрад. Люди могли переконатися, обіцянки торічної давності виконуються, значить, є віра і подальшим планам.
В прошлом году, несмотря на то, что разносили, целенаправленно разносили, целая система людей разносила приглашения, людей просили, свозили. Ну, фактически никто не верил, и людей было в разы меньше, чем сейчас. Но, во всяком случае, вот здесь, вот в этом сельсовете, ну, в два раза меньше было, чем сейчас. А почему? Ну, потому что поверили. Посмотрите, есть результаты. Есть результаты. Посмотрите на новую школу. Вот, капитальный ремонт, ну, другие результаты, там детскую площадку построили. И народ просто поверил, что это не просто пустые слова, что это не просто предвыборные акции, а на сегодняшний день и впредь эта власть, пока будет существовать, мы будем весь бюджет развития принимать только так, обсуждая его с людьми, вот, обсуждая его с жителями Одесской области и принимать решения только после этого.
У цьому році на території Зеленогірської селищної ради передбачено ремонт кількох ділянок дороги, вуличного освітлення, реконструкція пам'ятника героям Великої Вітчизняної війни та заміна вікон в медичній амбулаторії. До речі, одна з робітниць амбулаторії, стоматолог з 20-річним стажем Зінаїда Яремчук, поскаржилась, що через застаріле медичне обладнання вже не може надавати нормальну допомогу відвідувачам. Обіцянка закупити нове стоматологічне обладнання до 1 вересня викликала в залі справжній шквал оплесків. На зборах люди говорили про болючі питання. Одне з найбільш актуальних – ліквідація ракетного палива. 3,5 тисячі тонн небезпечної субстанції зберігається на території військової частини в декількох кілометрах від Любашівки.
Военная часть в свое время строилась, была одной из составляющих плана обороны еще Советского Союза. Она находится в нескольких километрах от самой Любашовки, от поселка Любашовка. Планировалась как место для хранения ракетного топлива с подальшей транспортировкой этого топлива к месту назначения. Для этого была целая железнодорожная ветка построена. В силу того, что не эксплуатировалась ветка, она, во-первых, пришла в негодность в силу природных условий, но, во-вторых, это более, скажем так, масштабное Были расхищены накладки на накладки и некоторые составляющие железнодорожного полотна. Стала проблема вывоза. Вывоз осуществляется по программе ОБСЕ на основании заключенных Украиной международных соглашений. Стала проблема вывоза, уперлись в железную дорогу. Сейчас отремонтируем железную дорогу, работы уже ведутся, я лично этот вопрос контролирую.
Частину питань, піднятих на зборах, цілком під силу вирішити самій місцевій громаді. Так, сьогодні з 24 тисяч дорослого населення Любешівського району офіційно працюють лише 5,5 тисяч. Половина з них – бюджетники. Ось і виходить, що після виплат на утримання медичної та освітньої галузей, різних соціальних допомог, вільними залишається тільки 500 тисяч на район. Це небагато, але хіба так вже необхідне фінансування згори для того, щоб прибрати сміття на вулицях або встановити паркан навколо школи? Такі питання цілком можливо вирішити і на місцевому рівні. Крім участі в народних зборах, Микола Пундик в той же день провів особистий прийом громадян. Зокрема, він обіцяв допомогти групі пенсіонерок. Їх будинки стоять на відшибі і після заміни старого водогону на новий попросту залишилися без води. У кожного відвідувача свої турботи. І так важливо вислухати і почути кожного. 12 квітня місто супутник Одеси Іллічівськ відсвяткувала свій 40-річний ювілей. Якщо бути точним, урочисті заходи розтягнулися майже на 2 тижні з 8 по 20 квітня. Різноманітні виставки, конкурси, урочистий початок будівництва нових підприємств, спортивні та кулінарні свята, концерти та показові виступи. Іллічівську є що показати практично в усіх сферах. Ну а безпосередньо у день народження красеня міста пройшли урочисті збори в місцевому центрі культури та мистецтв. Майже всі жителі Іллічівська вважають символічним той факт, що дата створення цього міста співпала з Днем космонавтики. Цей збіг ніби визначив стрімкий та динамічний розвиток Іллічівська на довгий час вперед. Невеличкий населений пункт дійсно перетворився на гідне місто-супутник Одеси, сучасний індустріальний центр з потужними промисловими та транспортними підприємствами, розвиненою інфраструктурою. Лише за останній рік тут виникло близько 2000 нових робочих місць, а кількість іноземних інвестицій в перерахунку на кожного іллічівця перевищує 4 тисячі доларів США, що є кращим показником в Україні. Понад 20 років присвятив становленню міста мер Валерій Хмельнюк. На честь ювілею він був удостоєний грамоти і нагороди від Асоціації міст України. Втім, невгамовний мер найменше готовий спочивати на лаврах.
Будут проведены масштабные работы по укреплению берега стоимостью более 45 миллионов гривен в районе Бугова. Преобразится Приморский парк и прибрежная зона завершится строительством лестницы, как я говорю, удивительно похожа на одесскую. Да. Появится музей военной техники под открытым небом и два крупных гостиничных комплекса.
На честь свята були зачитані вітальні листи від імені прем'єр-міністра Миколи Азарова і спікера Верховної Ради України Володимира Рибака. Почесну місію взяв на себе голова Одеської обласної ради Микола Пундик.
Історія Іллічівська – це історія успіху, створена вашою працьовитістю, талантом, розумом, цілеспрямованістю та любов'ю.
Все, що складає славу і гордість міста, його минуле і сьогодення, це результат вашої наполегливої роботи. Переконаний, місто Іллічівськ чекають нові важливі досягнення і яскраві перспективи. Бажаю вам щасливого життя в улюбленому місті, здоров'я, успіхів, благополуччя і процвітання. Голова Верховної Ради України Володимир Васильович Рибак.
Поздоровив іллічівців керівник регіонального парламенту і від себе особисто. Він наголосив, що наполеглива праця, талант і творчий початок об'єднує жителів в прагненні надати подальший розвиток місту, сучасному промисловому, науковому, культурному центру регіону, перетворити його на ще більш красивий, благополучний і сучасний населений пункт.
Ильичевском нельзя не гордиться. Его молодостью и вместе с тем поражающими воображениями темпами экономического роста, добрыми традициями, современными достижениями. Город с каждым годом взрослеет и молодеет, становится красивее и уютнее, при этом сохраняет свою самобытность. Понятно, что все это происходит не по мановению волшебной палочки, а при тяжелой работе городского совета, возглавляемого опытным хозяйственником Валерием Яковлевичем Хмельником.
Вже зараз відомо, що ювілейні заходи знайдуть своє відображення і в наступних подіях року. На кінець літа намічені фестиваль-конкурс «Серпневий заспів 2013» і святкування ще однієї річниці – 55-річчя Іллічівського морського торгівельного порту. А у вересні біля палацу «Юність» пройде свято квітів та дарів природи, також присвячене 40-річчю міста. Тутешні жителі вміють святкувати, втім, як і працювати. Ще більше цікавих сюжетів про життя Одещини вже зовсім скоро чекайте в програмі «Обласна рада. Тижневий огляд». В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!